Ми поїхали у розвідку. Це мало бути село Ольхівка, і ми мали вже інформацію, що вони хотіли туди зайти, що згодом і сталося. І завдячуючи чому відбили тоді цю атаку. Але це було пізніше. Ми поїхали, а потім, повертаючись вже через Старосалтівську трасу, в селі Кутузівка потрапили в засідку. Це був блокпост, ми навіть і не могли і подумати, що там може бути блокпост перегорожено. І вже було в куветах, там ще лежав сніг, значить, і в снігу рухались, були і гранатометники, і кулеметник був там, і так далі. Ну, це ми вже пізніше побачили. Ми перемовини з ними ще вели, там вони не могли зрозуміти, ми ж теж з їхнього тилу приїхали фактично. Вони не могли зрозуміти, це чи їхні, чи це, і ми досить тривалий час там вели перемовини, і так сталося, що вже вони почали стріляти і просто нас взяли в полон. Уже діватися роздягли нас, ми оголені були 2 доби, тільки на голові намотано. І чому воно ще душили, тобто, ну, а потім відвезли вже в Росію. Вони били, душили, допитували, да, розстрілювали, там, ну, різні були приклади.
Розважалася, да?
Тобто, а потім відвезли в Росію вже в Шебекіно в табір для військовополонених.